Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони України Олексій Резніков підкреслив, що українські війська не збираються зупинятися і продовжать свій контрнаступ на позиції російських військ відразу після того, як для цього будуть створені відповідні погодні умови. Тобто земля промерзне настільки, що по ній зможе рухатися військова техніка. Таким чином, навіть у зимові місяці є можливості для нових успіхів української армії і звільнення окупованих росіянами територій від загарбників. Разом із цим не варто не помічати, що і російські збройні сили не збираються зупинятися як у своїх спробах захопити нові українські території, так і у намаганні зберігти за собою вже окуповані українські землі, які за особистим рішенням президента Російської Федерації Володимира Путіна були анексовані Росією і тепер облудно вважаються частиною Російської Федерації. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков відмовився як від самої ідеї початку виведення російських військ з території України, про що говорив президент Володимир Зеленський, так навіть і від різдвяного перемир'я. Таким чином можна вважати, що позиції обох армій і тих, хто намагається визволити свою країну від загарбників і самих загарбників, є достатньо тотожними. Обидві армії сподіваються під час зимової кампанії досягти успіхів. Одні у звільненні території країни, а інші у її подальшому загарбанні. Втім, ніде правди діти, у російської армії зараз не так достатньо ресурсів для того, щоб продовжувати свої загарбницькі дії, як у української армії ресурсів для звільнення української території від ворога. І росіяни це прекрасно усвідомлюють. Так що всі їхні розмови про те, що вони хочуть продовжувати воєнні дії, насамперед психологічна атака на українське воєнне і політичне керівництво. На що ж розраховують Володимир Путін та його генерали? Насамперед на війну із жінками і дітьми, яку Володимир Путін розпочав як з відчаю, так і з намагання очистити територію України від її мирного населення, щоб потім, після жаданої Путіним окупації нових українських регіонів, розмістити на території України населення Російської Федерації набагато більш лояльне до Володимира Путіна і готове сприймати його агресивні плани як єдину можливу політичну траєкторію розвитку Російської Федерації. Саме тому удари Російських ракет і іранських безпілотників по території України, по її цивільній інфраструктурі, це також частина воєнної кампанії російських збройних сил. І Володимир Путін сподівається саме на успіх цієї кампанії, а зовсім не на успіх власної армії. Таким чином, в ці зимові місяці перед Україною та й перед цивілізованим світом є подвійне непросте завдання. Перше завдання пов'язане із необхідністю вибити російські збройні сили з якнаймога більшої частини території сьогодні загарбаної російською армією. Зробити все можливе, щоб українська армія вийшла на державні кордони своєї країни. Досить часто звучать слова про якусь лінію 24 лютого, тобто про вихід на умовний кордон, який з'явився після окупації Росією українських територій 2014 року. Однак ця лінія є абсолютно примарною з політичної і воєнної точки зору, хоча б тому, що її немає у голові самого агресора Володимира Путіна. Якщо у Володимира Путіна взагалі є якісь тактичні лінії, то це адміністративні кордони Донецької, Луганської, ну і тепер ще й Херсонської, і Запорізької областей, не кажучи вже про анексований Крим. Таким чином можна або звільнити весь Донбас від російських загарбників, або погодитися із тим, що росіяни будуть намагатися зберегти за собою контроль над всією територією Донецької і Луганської областей. Іншого вибору, по суті, немає. Це стосується і Херсонської, і Запорізької областей також. Ну і ще одне важливе завдання, окрім виходу на державні кордони України, це збереження української критичної інфраструктури. Це недопущення втілення у життя злодійських планів Володимира Путіна по витісненню українського населення з земель його проживання. Як ми бачимо, реальні можливості для того, щоб ці плани Путіна не були втілені в життя, є. І вони пов'язані саме у вдосконаленні української системи протиповітряної оборони. Якщо вдалося повністю зупинити атаку дронів безпілотників на Київ і знищити практично всі ці об'єкти, це означає, що нові системи протиповітряної оборони, які будуть постачати Україні західні країни, допоможуть більш ефективному протистоянню цій серйозній небезпеці. І це, можна сказати, зараз боротьба на швидкість. Як швидко цивілізований світ зможе поставити Україні нові сучасні системи протиповітряної оборони разом із новітніми озброєннями, які потрібні українській армії. Це з нашого боку. Ну і, звичайно, генератори, звичайно, всі засоби підтримання життя населення у тих складних умовах, в яких воно було поставлено діями російських загарбників.
І з російського боку теж боротьба за швидкість. Як швидко Російська Федерація зможе отримати нові іранські ракети і безпілотники, як швидко зможе їх застосувати проти української критичної інфраструктури, наскільки точними будуть удари російських ракет і іранських безпілотників по інфраструктурі, щоб унеможливити її відновлення принаймні до теплих місяців. Те, на що розраховує Володимир Путін. Ще недавно російський керманич вважав, що його головним союзником у боротьбі з Україною буде голод, Україна глобального півдня. Тепер Путін ставить на холод у самій Україні. Все це не має, звичайно, ніякого відношення до класичних воєнних дій. Однак Путін не військовий, він чекіст. Війна із жінками і дітьми – це улюблене заняття вихідців з Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Саме такою війною ці люди завжди досягали успіхів у колишньому Радянському Союзі, коли розстрілювали цілі сім'ї, коли виганяли з місць свого проживання у сталінські часи цілі народи, а багатьом, як кримським татарам чи німцям, взагалі не дозволяли повернутися на місця свого проживання аж до 90-х років минулого сторіччя. Я вже не кажу про виселення до Сибіру всіх тих, кого радянська влада вважала ворогами українців, латишів, литовців, естонців, представників інших народів Радянського Союзу. І, звичайно, завжди гинули жінки і діти, і, звичайно, за це радянські чекісти завжди отримували ордени і нові військові звання. Так що Володимир Путін діє цілком логічно, коли допомагає російській армії перемагати шляхом такої людиноненависницької війни, притаманної для Луб'янки. А задача України і задача цивілізованого світу – виграти обидві ці жахливі війни. І війну російської армії проти українських збройних сил, і війну російської держави і її президента проти українського народу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в самому YouTube. Миру вам!